Привіт, малята! Я вже підготував для вас нову пригоду. Ви готові дізнатися ще більше про тварин Африки? Тоді повторюй за мною хвостиком вжух-вжух, і ми вже тут, в далекій Африці, розпочинаємо наші пригоди. Починаємо нашу пригоду із маленької тваринки, яку звати сурикат. Це спритний охоронець савани, завжди стоїть навшпиньки і пильнує, поки його родина шукає їжу. Верблюд – витривалий мандрівник пустелі, може довго обходитись без води і переносити спеку, яку інші не можуть витримати. Горила – сильна, але мирна тварина, живе в групах і дбає про своїх малюків, показуючи справжню сімейну турботу. А хто це тут замаскувався? Та це ж хамелеон! Справжній майстер маскуватися. Він вміє гарно зливатися з довкіллям і ловити здобич своїм липким язиком. Гієна – це ж справжній, розумний і витривалий мисливець. Її сміх чути вночі. Фламінго – рожеве диво синіх лагун. Їхні тонкі ноги, вигнуті шиї створюють враження балету. Але вони такі витривалі, адже можуть годинами стояти в солоній воді, ловлячи крихітних рачків, які фарбують їхнє пір'я у їх рожевий колір. Крокодил – давній хижак, що годинами лежить у воді і зовсім не рухається. Гепард – це найшвидша тварина на суші, яка здатна розганятися до ста кілометрів на годину всього лиш за декілька секунд. А куди це пішов цей гепард? Ой-ой-ой, схоже, що мене помітили. Потрібно швидше робити вжух-вжух-вжух-вжух-вжух-вжух. Малята, чекайте нових пригод із Редлі! До зустрічі, малята! Па-па-па-па! Підпишись та постав мені вподобайку.